Дуже символічно для нашої героїні є почати частину фільму, яку ми назвали «Життя», саме з цвинтаря. Це цвинтар Пассі. Марія Башкірцева хотіла, аби її поховали якнайближче до улюблених Єлисейських полів. Там, де закінчився її останній шлях, почався шлях у вічність. По смерті Башкірцевої було здобуто бажану нею славу. Вона планувала здобути визнання красою власного голоса як співачка, вправністю пензля як мисткиня, а здобула славу життям коротким і яскравим, вправно описаним у щоденнику, перевиданий сотні разів у десятках країн світу, понад тридцятьма мовами, він здобув їй славу. Також окремо було видано її листування з Мопассаном. Марія була запрограмована на велич. Від дванадцяти років вона нотувала своє життя, немов вона відразу формувала послання до наступних поколінь. Марія жила у боротьбі із хворобою і часом, аби встигнути запалити свою зірку на світовому небосхилі. І цвинтар, і ритуал поховання були описані завчасно і з багатьма подробицями, ретельно розписаними деталями. Так, цей фільм розповість про життя і творчість видатної мисткині українського походження Марії Башкірцевої. Життя її відбулося в Парижі. З дванадцяти років вона за межами України, за межами імперії, провадить французькою свій щоденник і готує себе до слави. Цю славу вона здобула у Франції, вона здобула і завдяки тому, що винесла теж з України цей творчий порив, бачення, відчуття прекрасного. Бо місце народження завжди сприяє талановитій людині. Вона вбирає в себе, вкорінює в собі все те, що оточувало її, що бачила вперше, в чому зростала, що було для неї важливим. Так, з родинного походження вона росіянка, а з місця народження вона українка, а з місця творчості вона є французькою. Найближчим місцем до Єлисейських полів, де можна було здійснити поховання, було містечко Пассі, тоді ще воно не було частиною Парижу, це була окрема адміністрація, і на цьому цвинтарі було дозволено поховати Марію Башкірцеву. Вона заповіла також, хто має зробити її гробівець, мав мати певні розміри, про що ми скажемо пізніше, і хто мав зробити, це був Бастієн Лепаж, людина близька до Марії Башкірцевої. Про це також ми будемо говорити в нашому нинішньому фільмі. А в наступному, присвяченому творчості Марії Башкірцевої, ми розповімо про творчий шлях Башкірцевої, про те, де її картини перебували, перебувають, хто купляв, які найвідоміші полотна, хто зробив її відомою у Франції, якої школи її відносили. Це теж дуже важливо, тому розділяємо наші фільми на дві частини. Ця частина перша присвячена життю, а наступний – творчості.
Марія Башкірцева народилася в Гавронцях на Полтавщині, така дуже українська частина, окупована Російською імперією. Але тим не менше вона дала свій шарм, барви, свої відчуття Марії. Вона завжди, перебуваючи на чужині, мала тугу саме за малою батьківщиною. Нема в спогадах її про те, що вона хотіла би повернутися в Санкт-Петербург, в Москву, в Рязань чи будь-яку, чи навіть в Київ. Тут була історія малої батьківщини. Властиво, Марія завжди відчувала себе людиною світу, особливо після того, як вона покинула вже імперію, опинилася в Італії, в Римі, потім опинилася у Франції. Вона завжди себе декларувала людиною світу. Але кожна людина світу, яка б вона б не була космополітична, має малу батьківщину. І от до цієї малої батьківщини Марія Башкірцева відчувала тугу, ностальгію, про неї згадувала, про неї пригадувала тоді, коли були проблеми, або коли вона хотіла розповісти історію про себе, своє минуле, своє походження, про країну. Вона, властиво, країною походження, а вважала Гавронці. Ну і звісно, як всі видатні постаті, Марія була людиною спеціальною, і ця спеціальність дуже добре висвітлена у її заповіті. Ось моя воля і мій заповіт. На смертному одрі я бажаю бути одягненою в білий колір, який я любила з життя. Вбрання якомога простіше, в руках квіти. Ложе має бути покрите білою парчею, що звисатиме до підлоги. Повинно бути побудоване щось на зразок каплиці. Архітектором хай буде Еміль Бастіан Лепаж. Стояти вона має неподалік Єлисейських полів. На цьому я рішуче наполягаю. Споруда має вміщувати сорок осіб. Там буде мій посмертний портрет, також буде встановлено і невеликий орган. Я бажаю, щоб раз на рік у роковини моєї смерті на ньому виконувалася жалібна музика. Навколо мого останнього притулку повинен бути сад. Марія обожнювала білий колір. Для неї це був колір щастя, дитячості, і любов до нього Марія пронесла через усе своє яскраве життя. Це почуття до білого було навіяне сорочками гавронських дівчат, з якими так любила бавитися в дитинстві Марія. Власноруч вишиту сорочку подарувала своєму лицареві Бастіяну Лепажу, а коли дарувала, то після його захоплення кольорами розповіла про свою батьківщину, відкрилася перед ним.
Ну так, що заповідала Марія, щоб вона була похована в саду, в парку, в лісі. Ну, тяжко назвати це лісом, але парком ми можемо сміливо. Ну і ось ми нарешті прибули на те місце, де свого часу була майстерня.
Тут містилася Академія Жюльєн, приватна школа живопису і скульптури, заснована в Парижі в тисяча вісімсот шістдесят шостому році французьким митцем Рудольфом Жюльєном. Там навчалося багацько жінок і чоловіків в період мистецького розквіту між кінцем дев'ятнадцятого століття та першою чвертю двадцятого століття. На превеликий жаль, будинок не зберігся.
Саме тут вона була, це майстерня. Зараз це студія, яка винаймає акторів, акторська студія, скажімо так, кастингерська студія. Будівля, звісно, вже перебудована. Від старої мало що залишилося. Я думаю, залишилося хіба тільки саме місце. Це вже перегукується радше з п'ятдесятими роками, але аж ніяк не з літньої давності будівлі. Але місце це саме поруч, це вже Османія. Це будинок є тим, який бачила Башкірцева.
Хоча більшість свого двадцятип'ятилітнього життя Марія прожила в Парижі, домом своїм вона вважала рідні Гавронці. Марія любила Гавронці і Полтавщину. Для неї це був утрачений, утопічний рай дитинства, котрий вона лише раз повернулася, і він не співпав з її дитячими уявами. Але той візит посилив зв'язок. Саме тоді у Полтаві Марія зробила кілька фото в українських строях, які прив'язали її до гавронського українського життя. Вона зростала в Україні, наповнювалася її духом, але славу здобула у Франції.
І от по цьому бульвару що саме гуляла мадемуазель Башкірцева. Було зелено і тоді, зараз відносно, все ж відносно.